Вітаю вас, шановні пані та панове, доброго вечора. Так, підходжу до бювету і думаю собі, оце би всі так разом дружньо прийшли на концерт. То ціни би вам не було всім, звичайно. Я приїхав сьогодні в Трускавець для того, щоб привітатися з вами, привітати вас, побажати вам всім міцного, міцного здоров'я, насамперед Божого благословіння і спокою в душі, і приблизити нашу перемогу через те, що сьогодні в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться мій концерт, сольна програма. До вашої уваги прозвучать старі добре відомі пісні і буде ряд нових пісень. Тому одну з них, до речі, ви сьогодні слухали. Щойно я прийшов, почув «Почекайте, мамо», вона тільки вийшла, а у Оксани вона вже є. Слава Богу, бачите, яка молодець. Дуже красива пісня. Ви знаєте, частина коштів, зібрана з концерту, як я вже сказав трошки раніше, буде відправлена на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України, для того, щоб підтримати наших побратимів, братів і сестер, які стоять на кордонах там і воюють, тримають оборону, щоб ми могли з вами тут зустрічатися, співати, щоб ви могли пити водичку, підліковуватися, хто кому це потрібно, чи просто насолоджуватися прекрасною, спокійною погодою, природою і так далі. Вже починає холодати, заморозки вночі. Ну, тому що листопад на носі і зима незабаром. Отже, запрошую вас всіх сьогодні в 19:30 в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Мій концерт, і приходьте, відпочинемо трошки душою, поспіваємо разом. Я так зрозумів, що зараз Оксана скаже, що я співав пісню. Та, ну, ще того разу буду, в листопаді вже не буду, бо холодно, розумієш. То дуже тяжко, бо дихаєш і холодне повітря, і потім не годен на концерті співати. Тому зараз я ще сьогодні заспіваю, ви всі прийдете на концерт сьогодні, дай вам Бог здоров'я. От, ну, на другий, на листопаді вас все рівно вже не буду. Співаємо разом. Будь ласка, одна з ваших улюблених пісень. Пісня вічна. Я думаю, що вона торкнеться душі і серця кожного. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Всі разом. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до рідного поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, й доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці Погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Мамо. Спасибі вам велике, люди добрі, за те, що підспівували разом зі мною, за те, що були присутні сьогодні тут на бюветі. Я сподіваюся, що ви всі дружньо сьогодні прийдете на концерт, і ми ще гарно разом поспіваємо. Після концерту я обов'язково вийду в зал для того, щоб з вами сфотографуватися, хто цього захоче. Я буду гарно вбраний в білий костюм, в білих тапочках, все так, як має бути. Отже, чекатиму вас сьогодні на концерті, а зустріч, повірте мені, буде теплою. До зустрічі. Дякую вам.